За тиждень наберуть чинності поправки до закону про телебачення і радіомовлення. Вони передбачають, що радіоорганізації, зокрема, мають забезпечити в ефірі частку пісень державною мовою не менше третини від загальної кількості вокальних пісень. Зміни відбуватимуться поступово: у перший рік 25%, потім 30% і, починаючи з третього року, вже 35%. Новації ці спричинили скандал. В його епіцентрі подруга народного депутата Сергія Лещенка. Діджей Топольська в соціальній мережі грубо зміни оцінила, обізвала депутатів нехорошим епітетом, а в коментарях ще і прокляла. Цитую, з їхніми українськими квотами і сімейними цінностями. З подробицями Дмитро Святненко.
В Киеве и пошла на вечеринку, он туда пришел, и я его увидела, подошла, поздоровалась.
Улюблена людина, так називає Анастасію Топольську сам Сергій Лещенко, образилася на його колег.
И она Воно почалося глибокої ночі і тривало.
Діджейка у Фейсбуці заявила, що через депутатів втрачає роботу на радіо.
Мій перший чоловік був
Вони бо проголосували за введення квот на українську музику. І тепер їй немає що ставити в ефір. Слів на адресу кривдників Топольська не добирала.
А если честно, то дать бы этим ответственным за такие законы дебилам в Раде по жопе.
Щойно розгорівся скандал, діджейка вибачилася знову у соцмережі. При цьому коментаторів свого попереднього допису назвала хворими на псевдопатріотизм, себе телицею Леща та кількома лайливими епітетами. А у контексті мовного питання чомусь згадала про Януковича. За версією Топольської, саме він почав забороняти російську.
И до времен Януковича все жили нормально, и никто никого не щемил за язык. А теперь я Баба Яга? Но нет же, тёлка Леща не права, главное, курва жалкая.
Депутат Лещенко, якому Топольська влітку подарувала 150 тисяч гривень на придбання елітної квартири, один з тих, хто підтримав зміни до закону України про телебачення і радіомовлення, але на подругу не ображається, принаймні привселюдно.
Відкриваєте www.facebook.com, відповідну сторінку, і там написано все на цю тему. Ви можете достатньо фахово в цьому переконатися.
Ваша особиста думка яка, Сергію?
Дякую.
Так ви дебіл чи ні, що ви проголосували за цей закон? Ви можете
Мені здається, це досить некоректно з вашого боку ставити такі запитання. От мені просто образливо, що ви так робите.
Я цитую вашу наречену всього-навсього.
На радіостанції, де працює Топольська, її дописи також коментують неохоче. Колеги кажуть, що до квот вона дещо погарячкувала, як і щодо ризику втратити роботу.
По-перше, хочу роз'яснити, що радіошоу – це коли діджей вишукує музику маловідомих, наприклад, авторів, які не потрапляють там на телебачення або у звичайний радіоефір будь-яких радіостанцій світу, і показує людям, що є і така сторона. І ви можете це побачити і почути.
Здесь, в общем-то, сыграл в первую очередь такой женский фактор, то, что эмоции, она на эмоциях это написала, потом уже начала разбираться. Ну, Да, конечно, это эмоции. И сейчас уже вот мы буквально только что с ней общались, и мы понимаем, что не все так страшно, не все так ужасно. Норма закона выполнима, и возможно найти там не такое большое количество песен.
Скажімо, лідер гурту «Тік» Віктор Бронюк вважає, що квоти дадуть змогу молодим україномовним артистам швидше потрапити в ротацію, а зірки отримують певні гарантії, що їхня музика зможе прозвучати на радіо.
Дуже гарні слова є Остапа Бендера, да? Створюйте їм умови, запрошуйте їх на радіостанції. Я думаю, що там півроку, рік, два, і у нас буде багато гарної сучасної електронної музики, якої, до речі, також є багато, яку знають не тільки в Україні вже.
У мене всі пісні, в мене, ну, майже всі, там винятки бувають, всі пісні українською мовою, тому я ніколи не замислювався над цим питанням.
Сама ж діджейка від початку скандалу на телефонні дзвінки не відповідає, на телекамерах не з'являється і, судячи з її дописів, перебуває в Італії. Дмитро Святненко, Сергій Осачук та Марія Васильєва, ТСН 1+1.